І вона яка жи- жирна вже козочка. Пішли.
Козочка гля.
Козочка. А тут теж козочки, овечки.
Потужно.
І вони не хочуть. Всі хочуть їх покормити, а вони не хочуть, да? Вони хочуть, щоб їх почухали. Рижі такі.
Оно, гля.
Це вони там сплять, мабуть, да?
Супер.
Вони тут, мабуть, сплять ось. Молоденьке таке, да. Хоче, щоб Владик йому щось дав смачненьке. Не хоче, да, таке їсти?
Не хоче.
Не хоче. Гарний, гарний. <laughs> Де як за- задивляється Владик на тебе, де як задивляється, да? <laughs> Задивляється, диви, граються. Ме. Ме, скажи, да? Гарний такий. А чорненький. Мі-мі-мі.
На, тримай.
Гарненькі такі козочки. А воно таке рябе, як непонятне. Мі-мі-мі-мі-мі. Кулі, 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 кулі. Таке гарне. Таке гарне теж. Давай почухай. Ай, ти ж хорош. Вони чи товсті, чи беременні, я так і не поняла. А вона замічталася, стоїть. Довольна така, да? <laughs> Ось ось ще якась їхня козочки. Вони диви, лізе, пролізла, пролізла. Камерунські кози, карликові камерунські кози. Ось про них інформація. Це типа хата вівчара, я так поняла.
Давай підемо.
Вона не хоче.